Pica не просто олівець, це як ручка у нотаріуса. Звичайний олівець коштує там п'ять, десять, двадцять гривень, а цей як сніданок у кафе. І що? Я за ним в кишеню лізу частіше, ніж за телефоном. Малює скрізь: гіпс, бетон, штукатурка, метал, скло, пластик. Він не питає, він пише. Там, де звичайний олівець каже "не можу", Pica каже "дивись". І саме головне, він не губиться. Бо як немає, то ти бігом біжиш шукати, тому що дорого. Звичайний загубив, та й фіг з ним. З пікою вже не так. Стержень змінюється. Білий, жовтий, червоний. Любий колір. Під будь-яку поверхню, як у справжнього майстра, є чим підкреслити деталь. Це не просто олівець, це інструмент. Якщо одного разу спробував, до звичайного вже не вернешся.